Вітаю, слава Україні! Дякуємо Богові, Збройним силам України за те, що в Івано-Франківську є українські тили. Сьогодні ми чергова підприємницька п'ятниця. Ми є на фермі в Узині, в селі тепер Івано-Франківської громади. Біля мене є власник підприємства, який займається вирощуванням е- кур бройлера, і пан Володимир. І він більш детальніше розкаже підприємство. Скажіть, скільки років вже воно тут відбувається і чому ви займаєтеся саме цим виробництвом? Ну, чого, чого вас, е, як життя довело до того, щоб займатися саме цією справою?
Е, Даний об'єкт ми е, придбали в дві тисячі дев'ятнадцятому році, тринадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, В даній галузі я з дві тисячі вісімнадцятого року, е, досвід був е, початковий, на жаль, не у вас, не на Франківщині. Ось, але е, ну, дійшло до того, що я доволі довго займав е, на інших е, підприємствах е, керівні посади, але завжди хотілося е, отримати щось своє. Ось. Тому, е, розуміючи, е, розуміючи про те, що галузь е, сільського господарства, галузь е, птахівництва, вона далеко не, е, ну, вона потребує е, уваги в плані того, що рівень розвитку її порівнянні з іншими продуктами, з якими мав досвід працювати у фермерському бізнесі, і не завжди, ну, е, з, ну, дуже високий рівень розвитку. Тут е, прийшла ідея, поспілкувавшись з людьми, які вже мають досвід в птахівництві, ось прийшла ідея так само розпочати е, ну, бізнес свій, ось, і разом з товаришами е, реалізовуємо е, даний.
Розкажіть про технологічне виробництво, які цехи є.
Це є в нас, це є в нас наш е, кормоцех. Тут ми виготовляємо е, корм. Е, корм ми виготовляємо, тобто е, в людей. Е, ну, склалася певна точка зору, ви можете побачити звичайну пшеницю, ви можете побачити звичайну кукурудзу, ви можете побачити звичайну макуху.
Пшениці. Оце дуже важливо, якщо ми можемо показати, бо люди вважають, що годують хімію.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Що годують хімію і бройлери – це хімія.
Що таке хімія?
Е.
Хімія – це от є премікс так само. Ось він знаходиться в мішках. Можна подивитися, почитати. Це є сукупність мінеральних е, вітамінів, амінокислот, скомпонованих для е, необхідного росту і розвитку птиці. Тому що як тобто на самих початках і в процесі еволюції розвитку птиці, їй потрібні, так як людині, так як всім іншим, потрібні якісь засоби для розвитку і росту.
Вітамін.
Так як Життя бройлера це сорок п'ять днів всього-навсього, тому ну, якщо порівняти там сімдесяті, вісімдесяті роки, то процес відгодівлі бройлера тривав там сімдесят днів.
Угу.
Зараз ми дійшли, там науковці дійшли до того, що ми вирощуємо бройлера там сорок чотири сорок п'ять днів. Звичайна пшениця, звичайна кукурудза. Можете це все подивитись, буквально зараз нам приїдуть так само.
Угу. Угу.
Це робить часткові, це ростом там чотирнадцять рядів, рівень гранули, фракція гранули більша, і відповідно, ну, і птиця більша, і не потрібно такої дрібноти.
Ясно, ясно.
Олія, звичайна соєва, олія соєва і макуха соєва, і кукурудза.
Олія, так?
Все, що входить в раціон.
А найбільше що їдять кури? То що таке?
Є збалансований раціон, тобто, умовно, пшениці триста кілограм, кукурудзи там двісті шістдесят п'ять кілограм, макухи триста п'ятдесят вісім кілограм, м'ясокісткове борошно двадцять вісім, преміксу, той, що я вам показував, що таке премікс, пояснював, двадцять п'ять кілограм, крейда звичайна, борошно крейди, е- харчова вісім кілограм і олія соєва шістнадцять кілограм.
Тобто є якась. Угу. Угу. Так, так. Звичайно. Угу. шістнадцять.
Оце є вміст отієї гранули, яка, яку е, їсть птиця.
Угу. Ну, цікаво. І тут ви це все робите, так?
Так.
А там куди? <laughs>
Приїжджають великі машини, великі фіри, приїжджає бригада, яка це все завантажує живих курей. І живі кури їдуть на, на забійний цех на забій.
А забійний цех
А забійний, ні, забійного цеху у нас немає.
нема, нема Франківської області?
В Франківській області немає. Ми зараз працюємо над тим, щоб він в нас був. Зараз, якщо я знайду є.
А...
А вона не працювала. Вона не працювала, якщо ви маєте на увазі е, пана Бахматюка. Та вона попрацювала рік часу і
І вона не працювала.
не можу її знайти, немає.
Йдемте далі. Тут саме основне корма.
Так. Корм і догляд. Це є відбувається. Потім цей З С К, цей кормовоз відвозить ці бункера.
А, оцей бункер.
Ось. І з цього бункера автоматично корм потрапляє в курчат.
Курчат.
На які тут е, птиця віком сім діб, тут птиця віком чотири доби, а тут е, одноденна курча.
Одноденний.
Так, сьогодні ми в, в сьомій ранку зробили посадку і тут одноденний курча. Куди завгодно, куди ви хочете.
Куди? Куди йдемо?
Найцікавіше.
Де вам, де вам цікавіше?
Ну, щоб ми не дуже мішали, це, кажіть, де вам де. Йдемо.
Йдемте сюди, йдемте в третій цех новий.
Давай.
Найновіше.
А як ви боретеся проти хвороб, таких от речей? Бувають такі?
У нас є лікарі.
Є лікарі, так?
Звичайно, лікар е, приїжджає там е, два рази в тиждень. От зараз вона так само буде, я думаю, там протягом, протягом години. Вони приїжджають зі Львова і ну, діагностують ці всі речі, розтини відбуваються.
Угу.
І, відповідно, якщо є проблеми з хворобами, то ми е, лікуємо препаратами, які так само.
А сіно то...
Солома, е, ми так само це щойно побудували. Ось солома це е, використовується на підстилку. Йдемо сюди.
А?
Будь ласка, але через
Але дайте нам через...
Так.
То це дезінфекція, так?
Так.
Добре.
Дезінфекція. Коврик дезінфекційний.
Прошу.
Юля? Ні.
Це є наша котельня.
Ходи, ходи, ходи.
Нова.
Я, я розумію, що на твердому опаленні, правда?
Так, побудували. Це наш пан котельчик.
Так. А, на дрова, не на, на дрова.
Так. Заготовляємо дрова, дрова приїжджають і
Котлы нові.
все нове.
Так.
Все нове. Все нове. Тут
А тут
от, все комп'ютеризовано, тобто комп'ютер управляє мікрокліматом, температурою.
А яка температура має бути? Отак, ну?
От зараз задана температура тридцять два і шість, ось, а фактично тридцять один і чотири.
Ага.
Чому менше? Тому що курча приїхало більше, Мінімальних норм птиці, тому що курча може приїхати як тридцять чотири грами, так і сорок п'ять грам.
Угу.
Ось, відповідно, якщо курча приїжджає там сорок п'ять грам, то їй не треба температури вищої. Якщо курча приїжджає тридцять два грами, їй треба відповідно зігріти і вища температура, щоб їй було комфортно.
Вищі.
Ось, тобто автоматична подача корму, автоматична подача води.
Угу.
Курчатко з самого початку воно е, росте, розвивається.
Угу. А це такі годівнички, а вони ї... вони тако стаціонарні, чи їздять вони?
Ні, вони стаціонарні і в трубах поступає, є шнековий погрузчик, всередині цієї труби йде шнек і, відповідно, є кільцевики в кінці лінії.
Стаціонарні. Ага. Ага. Угу.
Якщо на, в кінці корму вже немає, він автоматично подається по всіх, по всій лінії, по всій довжині.
Угу. А це якраз оті дуйки, так?
А це є змішувачі повітря для рівноцінного, рівномірного рівню клімату в самому пташнику.
Змішувачі. Угу.
Ось, а то, отам на стовпі, це є теплонагрівачі, які забезпечують тепло в приміщенні.
Ага, ага, ага. Угу. А якась особливість підлоги? Ви що ще тут що залили?
Підлога, так, підлога професійна, залита професійна підлога, е, така як в звичайних там
Угу. В цехах таких.
не, не цехах, в торгових центрах.
Торгових центрах. Угу.
Так, вона полакована, вона, вона ідеально е, рівна.
Угу.
Ось, тому що чому це важливо? Тому що якщо буде звичайна підлога, підлога такого рівня, от в пташнику, вона всюди.
Угу. Угу. Так, так, так. Угу.
Такого рівня, якщо буде погана підлога, відповідно всі бактерії, які залишаються після того, як ми гній забираємо, вони залишаються в тих порах.
Ясно, і воно буде тоді хвороба.
Після кожного, так, і воно все розвивається, і потім в кінці кінців можуть бути проблеми. Ось. Але е, після кожного, після тих самих сорока п'яти — сорока чотирьох днів, е, фермера, які тут є аграрії, забирають той самий корм, забирають той самий гній і, відповідно, е, проводиться процес дезінфекції, чистки, мийки, е, ну і все, все починається спочатку.
Як? Як біжать. А куди вони біжать, чи це просто їм так біжуть?
Міграція.
Просто
Міграція.
Просто біжуть.
захотіли поїсти, захотіли поїсти, попити.
Порухатися, порухатися.
Ага. А вимоги до води чи звичайна вода?
Звичайна вода.
Так. То це скільки курчаткам цим днів?
Чотири доби.
Чотири доби.
Сьогодні четверта доба. Комп'ютер є. Ні, третя доба.
Третя. Третя доба, так?
Нульова не рахується. Коли, коли курча приїжджає, це є нульова доба рахується.
М?
То воно приїжджає, воно адаптовується, а вже наступний день це вже рахується перша доба. Тобто є біологічна доба і фізіологічна доба.
Угу.
Фізіологічна тоді, коли вона вже е, споживає корм і воду, а біологічна, коли вона вилуплюється з яйця.
Яйця, так.
Процес транспортування курчат від Польщі, це вони Партнери наші біля Гданська, ось порядка там шістсот з лишнім кілометрів до Львова тільки.
Угу. Угу.
Ось тут відбувається там добу, вона їде до нас там.
Добу вона є. Угу.
Вона в спеціалізованому транспорті з збереженням температурних режимів і так далі.
Угу.
І все, можемо піти в перший пташник і побачити, яке курчатко одноденне.
Ідемте, ідемте.
Або другий. Я думаю, перший буде.
А це я бачу спеціально, щоб ноги, щоб бактерії, бактерії не занесли, так?
Так, це є дезінфектор. Звичайно.
Яку на Франківщині
Галузь у нас у Львівщині дуже популяція велика.
розвинута, так?
На Франківщині заразив свого товариша. Ось то він в Луцькому районі відкрив також також пташник.
Ага. А в основному з ким ви працюєте, що далі кидають ну, кури?
Курча, курка велика, там є пташник преміксів так званих.
Так. Що таке перед?
Що таке премікс?
Що таке премікс, так? Добрий день.
То є пан Денис, то є пан Олександр.
Добрий день.
Наші молоді партнери.
Розкажіть нам про цей премікс, бо люди от вважають, що бройлери там хімію годують. Ну, знаєш, як в народі кажуть, що таке, що, що воно і чи воно <laughs> дійсно.
Скажи, Денис, що таке премікс? З чого він складається?
Ну, дивіться, це, це так, як і для людей. Є збалансоване харчування, є певний, певний баланс вітамінів, амінокислотів, які ми мали, мали би також збалансовано харчуватися.
Ага. Ага. Та-та.
Ми харчуємося, як нам подобається, як ми любимо.
Та-та-та.
А для того, щоб правильно все було, і так і в бройлери, щоб вони росли відповідно, треба стільки вітамінів, стільки амінокислот. І премікс – це додаток до зернової, до зернової культури, який дає всі, всі вітаміни, які немає от зернова, зернова, соєва культура білкова.
Це оце. Секунду. Ага.
Тобто білок ми окремо додаємо, це Володя вже добуває з зернових, це боби, пшениця, кукурудза.
Угу. Угу. Кукурудза.
А ми додаємо от премікс, це лише додаток, це вітаміни, мінерали, амінокислоти, які бракують.
Угу. Тут.
Ну і ну, це збалансоване харчування, воно, воно точно вже не хімія.
Угу. Да- давно ви цим займаєтесь? Давно?
Я, я сьомий рік, Олександр, не знаю, двадцять
Давно за...
дві тисячі другого
років вже. дві тисячі другого року.
З дві тисячі другого року, так? Так, так.
Так, ну, нічого шкідливого, повірте, що
А виробництво де цього? Ну, знаход...
тут, це, це вже Володя робить, оцю гранулу це
Я ж вам щойно показував.
Це вже, це вже Володя.
Так?
Так, так.
Володя робить, а саме виробництво наших, нашої продукції це у Львові.
У Львові. У Львові, так.
В селі Давидів, на об'їзній, якщо знаєте, так.
А, Давидів, на об'їзній, так, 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 так.
Там маємо завод, там також маємо птицю вирощуємо.
І допомагаємо нашим партнерам вирощувати, щоб було все правильно. І повірте, що це не шкідливо, оскільки самі купляємо потім.
Ага.
То, то ж саме в мене діди є, тому я би не, якби я розумів, що це шкідливо, я би не брав для них цю курку. Все добре.
Ні, ну бо міфи такі є, треба розвіювати міфи. Правильно, люди, люди мають знати, що це.
Звісно, що звичайно.
Добре, гарно.
Це просто правильний баланс всіх вітамінів.
Йдемте далі. Дякую.
Будемо просто.
Так.
Що зачекайте?
Зачекайте.
Птиця їде на забійний цех, вона не контролює птицю. Вони займаються вже реалізацією подальшою.
А, вже. Ясно. Тобто ви виростили, виростили.
Наша задача тільки вигодувати, і е, ми віддаємо живу птицю на забійні цехи.
А вони вже це їхня справа, кому продати, правильно?
Так, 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 так.
Вони вам купляють просто курку.
Так, так. Живу курку по живій вазі.
Ви казали, що забійних центрів в Франківській області немає. Тобто там найближчий
Немає. Е, є в, тепер недавно відкрився в Конюшках в Рогатинському районі.
в Рогатинському районі.
Так, так, так.
Ага.
Ну, це львівські хлопці так само знайомі відкрили. Буквально в минулому році вони відкрили своє підприємство. А так більше нічого немає. Ну, я думаю, що це там історично, напевно, так склалося. Там Франківщина чимось іншим славиться, а не птахівництвом. Ну, наприклад, на Франківщині е, є Снятинська птахофабрика.
Ага.
От, е, там величезне підприємство, яке займає шістдесят відсотків, шістдесят відсотків долі індика в Україні.
Індика, та я знаю, що індика, що індика, що індика.
У Україні. От, а бройлера немає.
Я знаю, що багато хто індику там має. Я колись
Така коробка, да, в таких коробках приїжджає курчатко з Польщі.
курчат.
Ось.
Угу.
От, воно приїжджає от Польща, одноденне курча. Коп п'ятсот, кількість в ящику, дата вилуплення п'ятнадцятого нуль дев'ятого, тобто вчора.
дев'яносто шість. Угу.
Ось, ну от Польща, заклад.
Угу.
І, і вон, тут не вказано, що воно нам. Ну, не вказано.
Так. Угу. Йдемо глянемо.
Де? Ось, це перший, перший наш пташник, він двоповерховий. Це є перший, другий поверх.
Двоповерховий. Ага.
От, спочатку так само от, одноденний принцип той самий. От, з першого дня воно щойно, ну, буквально дві години з половиною тому воно ще було в цих коробках, а зараз воно вже само харчується, само їсть, само п'є.
Ящика.
От.
Я бачу, камери скрізь є, так?
Камери всюди так стоять. Це для людей зручно, для операторів, для того, щоб бачити, що всередині в пташнику відбувається. Ось.
Угу.
Тобто кожних там дві години, е, в залежності від росту, оператор е, заходить в пташник і контролює процес відгодівлі.
Гарно. А на другому поверсі так само? Так, так само, так само.
Так само можна
А ну. Глянемо одним оком.
Все те саме. От ця солома, та, що ви питали, для чого вона?
Угу, угу, угу.
Вона використовується для підстилки.
Курчатка.
Можна ж пізніше?
Так, знімай. Що, я думаю, що на цьому ми таку невеличку екскурсію завершуємо. А я наголошую, що підприємницька п'ятниця, ми відвідуємо різний бізнес, показуємо, що місто живе, наша держава живе, тому що економічний фронт дуже важливий, а сільське господарство – це є основа української економіки. Тому дуже дякую сьогодні пану Володимиру за цю можливість, за екскурсію. Бажаємо тільки процвітання і добробуту. І дякуємо ще раз Збройним силам України за те, що маємо український тил. Все буде Україна, слава Україні!